Всім привіт! З вами Лілія Кравченко та ВІРШЕТЕРАПІЯ. Трішки лірики у стрічку. Тож сьогодні продекламую вірша у таких біло-блакитних тонах. Біла птаха. На мою долоню сіла біла птаха, сумно затремтіла білими крильми, опустила низько білую голівку та не захотіла розказать, де ти. Зазирнула в душу синіми очима, загубився погляд у блакитних снах, там, де сині хвилі розгойдали човен, у якому більше вже немає нас. Білосніжна птаха до грудей тулилась, задивилось серце в синю далечінь, білими хмарками линула до тебе, але не впіймала навіть твою тінь. В сивому тумані загубилось щастя, побіліла доля від блідих чекань. Засинає птаха у моїй долоні, втомлена журбою синіх сподівань. Дякую.